Всім привіт! Сьогодні у нас довгоочікуваний огляд на бюджетну P C P гвинтівку від американської компанії Beeman під назвою тринадцять п'ятдесят сім. Я знаю, що багато хто з вас чекав повноцінне відео на цю зброю, тому що вона дуже популярна серед новачків, серед тих, хто збирається переходити від пружинно-поршньових гвинтівок до гвинтівок класу P C P. І популярна вона серед них, власне, через те, що, по-перше, вона дуже недорого коштує. Ця гвинтівка в комплекті з оптичним прицілом наразі має вартість близько чотирнадцяти тисяч гривень. При цьому це повноцінний отакий от акуратненький булпап в дерев'яному ложі. Вона досить ергономічна і має ряд цікавих переваг, про які вам зараз і розкажу. Почнемо з Т Т Х цієї гвинтівки. Загальна довжина її всього сімдесят чотири сантиметри, маса три цілих три десятих кілограма, при довжині ствола сорок вісім сантиметрів. Гвинтівку покладено в ложе з натуральної деревини з досить непоганою акуратною фінішною обробкою. Ложе, як бачимо, досить непростої конфігурації. Тут у нас дерев'яна спускова скоба, досить таки скелетизований приклад, комусь він нагадує радянський вінторез або щось подібне. Все це досить зручно лежить у руці. Ергономіка у гвинтівки досить на непоганому рівні, вона не клює, не завалюється кудись. Подібна конфігурація ложі дозволяє досить зручно вам стріляти як сидячи, стоячи, так і сидячи з мішка, наприклад, якщо ви стріляєте на кучність. Що цікаво, вони також встановили сюди досить м'який гумовий потиличник, хоча, як ви розумієте, P C P гвинтівка не має навіть жодного натяку на якусь віддачу, тим не менш, потиличник з гуми тут в наявності. Запобіжник тут не автоматичний, він розташований біля спускового гачка. За своєю конфігурацією він нагадує ті запобіжники, які ми вже бачили на пневматичних гвинтівках торгової марки Beeman. Тобто в положенні сейф прапорець запобіжника знаходиться перед спусковим гачком, і тим самим навіть інтуїтивно він не дає вам здійснити постріл. Тобто ви, коли кладете палець, ви відразу розумієте, що тут запобіжник. І для того, щоб здійснити постріл, ви вказівним пальцем спочатку знімаєте запобіжника зброю, тобто подаєте прапорець вперед від спускового гачка. Тим самим отримуєте простір, необхідний для того, щоб опрацювати вказівним пальцем спуск гвинтівки. Спуск тут такий досить своєрідний, він, як на мене, трошки задовгий, все рівно з ним жити можна. Він, не сказати, що надто тугий цей спусковий механізм. В принципі, в булпап зброї якийсь отримати надлегкий тригер досить важко. А в бюджетних булпапах, ну, годі очікувати якогось надзвичайно класного м'якого спускового механізму. Загалом жити з ним можна, але, звісно, в ідеалі хотілося б трошки м'якіший тригер. Гвинтівка ця комплектується таким от досить простеньким чотирьохкратним оптичним прицілом з об'єктивною лінзою тридцять два міліметри. Це стандартний приціл, яким комплектується цілий ряд пневматики від торгової марки Beeman. Він наполовину пластмасовий, він насправді має елементарну конструкцію, але тим не менш тут регулюється діоптрійна корекція, закриті барабани пристрілки з кліком в одна четверта дюйма на сто ярдів і прицільна сітка типу дюплекс. В комплекті з прицілом також ідуть кільця для його установки на цю пневматику. Робиться все це досить просто, от таким чином. Відразу хочеться зауважити, що на P C P гвинтівках навіть такі елементарні оптичні приціли, які на пружинно-поршньовій зброї не завжди Добре себе рекомендують. На P C P гвинтівках навіть такого формату оптика, наполовину пластмасова, найпростіша, без всяких там хитрих класів захисту, вона все рівно буде жити нескінченну кількість пострілів. Суто через те, що віддачі тут немає. І на перший час вам такої оптики, ну, теоретично може навіть і вистачити. Також вона додає привабливості цій зброї, якщо розглядати її як от першу P C P гвинтівку, так би мовити, як вхідний квиток в світ P C P пневматики. Тому що в комплекті з оптикою за чотирнадцять тисяч це цілком цікава пропозиція, на яку багато хто звертає увагу. Ніхто вам не заважає в подальшому поставити сюди серйозніший оптичний приціл. Як ви вже помітили, оптика кріпиться сюди на такий імпровізований квадрейл, якщо можна так виразитись. Тобто тут є база кріплення, яка поєднує в собі аж три планки Пікатіні. Верхня, звичайна для установки оптичного прицілу, також є справа і зліва по планці вівера, яка за своєю довжиною така сама, як і верхня основна база, що дозволяє закріпити сюди якісь додаткові аксесуари, якийсь лазерний цілевказівник, ліхтарик, можливо, або все інше, що спаде вам на думку і що матиме можливість кріплення до бази Вівер або Пікатіні. Якщо вам ці бокові планки не потрібні, їх можна елементарно відкрутити, тому що кріпляться вони до основної бази двома гвинтами. Це все діло елементарно знімається, якщо необхідності в ньому особисто у вас не виникає. Всі необхідні шестигранні ключі для цих от маніпуляцій йдуть в комплекті з гвинтівкою. Весь цей модуль з планками Пікатіні виготовлено з полімеру, тобто це пластмасова деталь. Чому це було зроблено саме з полімеру? Я думаю, з міркувань здешевлення цього виробу і з тих міркувань, що вони не несуть жодного навантаження, так як віддачі тут немає. Полімерна ця планка буде або металева. На якість стрільби в штатних ситуаціях, при штатній експлуатації цього виробу жодним чином це не впливатиме. Також ми бачимо полімерний кожух на казенній частині, підвищує зручність під час вкладки, тому що ви щокою вкладаєтесь от в полімерний захист, а не в металеву частину, що не є, так би мовити, досить зручним при стрільбі. Також бачимо полімерний кожух на каналі ствола. Частина полімерного кожуху, яка йде від бази кріплення до дульного зрізу, вона елементарно відкручується. Отакими нехитрими маніпуляціями ми можемо отримати доступ до самого ствола, до дульного зрізу і дулової різьби. Сама по собі ця пластикова накладка, вона хоч і має всередині щось подібне до камер саунд-модератора, тобто конструктивно видно, що вони намагались зробити тут, ну, щось схоже на саунд-модератор. Але розглядати цю штуку в якості повноцінного модера не варто. Воно практично не глушить звук пострілу. Нюанс, який варто також розуміти. Що ще тут досить цікаво, це те, що вони чомусь не винесли дульну різьбу за, ну, за корпус резервуара. Тобто накрутити сюди іншої конструкції глушник, ну, може бути дещо ускладнено. Тобто варто розуміти, що така конструкція, вона накладає певні обмеження в виборі ефективного глушника замість цієї пластикової накрутки. Сліпо купувати і накручувати сюди глушник, ну, не варто. Варто лише брати і підбирати вже по факту до цієї гвинтівки, тому що, ну, як ви можете розуміти, є певні обмеження. Різьба тут стандартна, одна друга на двадцять. А що мені сподобалось в цій гвинтівці, так це механізм перезарядки. Недосвідчений стрілок, він, коли візьме цю гвинтівку в руки, він буде крутити і довго і шукати, де ж той самий важіль, до якого всі звикли, який зустрічається в переважній більшості P C P гвинтівок. Він або розташований вже безпосередньо біля досилача, або біля спускового гачка, тобто тут, тут ситуація дещо інакша. Важіль перезарядки цієї зброї знаходиться в цівці. Це така металева частина, отаким чином вона виглядає. І отаким чином перезаряджається. Мені це дуже сподобалось в тому плані, що під час стрільби ти оперуєш все це не стріляючою рукою, і перезарядка здійснюється таким от чином. Ти можеш взагалі не відриватись від мішені, не відриватись від стрільби і робити постріл за пострілом, і практично як pump-action, не знаю, як помповою рушницею оперувати чи щось подібне. Дуже крута штука. В цьому плані це дійсно дуже суттєвий плюс під час вибору цієї пневматики. При відсутньому магазині взвели зброю, поставили на бойовий взвод, а потім зрозуміли, що стріляти ви не збираєтесь, то вам не обов'язково шукати, куди б його бабахнуть. Насправді стріляє вона досить гучно. І без попередження десь в приміщенні стріляти я б не радив. Ви можете зняти із запобіжника, тримаючи важіль, натиснути спусковий гачок і плавно його відпустити. Тим самим зняти гвинтівку з бойового взводу без пострілу. Боєживлення цієї гвинтівки відбувається з таких от стандартних дванадцятизарядних магазинів, які досить елементарно оперуються. Тут навіть стрілочку китайці намалювали, в якому напрямку потрібно крутити, <laughs> так би мовити, цей барабан, тим самим нагнічувати пружину всередині і по черзі вставляти кульку в кожну порожню камеру. Зарядка цього барабану не викликає жодних питань. Він не має якихось секретів, не знаючи яких ви не зможете його зарядити. Також, що приємно, він має прозору стінку, через яку завжди можна контролювати ємність цього магазину, і він має отаке от маркування, тобто має вікно, числове значення напроти кожної камери. Зручно це в тому випадку, коли ви, зарядивши магазин отаким чином, ви маєте змогу завжди контролювати кількість куль, які залишились у вашому магазині, практично не відриваючись від оптичного прицілу. Тобто тут мінімальний рух головою, і ви вже бачите, по-перше, перед вами завжди оця прозора стінка, через яку можна бачити, скільки куль. По-друге, у вас завжди є число, яке вказує вам, скільки залишилось. Там десять, дев'ять, вісім. Тобто з кожним пострілом іде провертання барабана і число змінюється. Тим самим ви завжди будете в курсі, скільки у вас залишилось пострілів. Теж досить непогана фіча. Барабанів в комплекті два. Також виробник поклав до комплекту Дві отакі от полички для, так би мовити, одиночної стрільби, тобто не мага-, не для досилання кулі не з магазину, а таким чином ця штука встановлюється і дозволяє вам стріляти з поодиноким досиланням кулі. Це потрібно в тому випадку, якщо стрільба відбувається на кучність, для того, щоб жодним чином не деформувати кулю під час досилання з барабану, або якщо у вас якась нестандартна куля, яка з тих чи інших причин не хоче дружити з цим магазином, у вас завжди в комплекті є така от річ, яка дозволяє вести стрільбу. Навіть якщо ви альтернативно обдарована людина, яка загубила два комплектних магазини, у вас є дві такі полички, які точно вже дозволять вам стріляти так чи інакше з цієї зброї. Гвинтівка, як ви вже помітили, має підствольний сталевий резервуар. Порт зарядки знаходиться під ковпачком в передній частині резервуару. Тут стандартний порт, який заряджається з допомогою штуцера типу Quick, тобто накидного штуцера. Досить розповсюджена, одна з найбільш розповсюджених систем зарядки резервуарів P C P гвинтівок, з цим жодних проблем не має виникнути. Також в комплекті до цієї P C P гвинтівки йде отака от деталь, яка може викликати ряд запитань. Навіщо вона потрібна? Тому що це досить нестандартна штука. Слугує вона для того, щоб стравити тиск з резервуару повітря. Якщо з тих чи інших причин вам потрібно травити повітря повністю в нуль, ви вкручуєте його сюди, от, і тим самим здуваєте повітря. Не скажу, що це потрібно кожен день власнику P C P гвинтівки, але якщо знадобиться, то в комплекті у вас такий шток є. Само собою, це прямоточна P C P гвинтівка, тому що в такому бюджеті мати редукторну, ну, поки що, на жаль, неможливо. Тому, оскільки це прямоточна P C P гвинтівка, показники її точності і кучності будуть неоднаковими від початку стрільби з повністю задутого резервуара і до завершення стрільби з однієї задувки, так би мовити. Кількість стабільних пострілів в такій зброї завжди визначається експериментальним методом, конкретною кулею, яка у вас показала найкращий результат. Все це діло вже власник такої зброї визначає в себе на полігоні методом підбирання, методом експериментів. Для контролю тиску в резервуарі з лівої частини зброї встановлено такий от манометр, який є достатньо інформативним, достатньо зрозумілим. Показано зелену зону тиску, тобто це робочий тиск, червону, в якій тиск, в якій не бажано тримати гвинтівку. Ну і само собою, він, не сказати, що ідеальний цей манометр, але цілком достатній для того, щоб орієнтуватися, там, скільки пострілів у вас плюс-мінус залишилось. Що про неї можна сказати у висновку? Компактна P C P буллпап гвинтівка з досить непоганою комплектацією. Якщо розглядати її в тому от варіанті, в якому я озвучив, тобто як вхідний квиток в світ P C P зброї, то це досить такий широкий діапазон для творчості. Загалом, з нашого досвіду, з наших тестів, цю версію пневматичної гвинтівки цілком можна рекомендувати новачкам, особливо тим, що прагнуть врешті-решт таки долучитися до світу P C P гвинтівок і стати одним з власником цієї типу зброї. Що ж, на цьому, власне, і все. Дуже сподіваюся, що це відео буде вам корисним, допоможе вам у виборі вашої P C P гвинтівки, скоріш за все, першої P C P гвинтівки. І буду вдячний за лайк, підписку і до зустрічі!